В світі як? Якщо тобі треба гроші, то тобі треба йти туди, де дають гроші. Ну, тобто на роботу, там, чи працювати, чи ще щось. Вот. Або якщо тобі треба вилікуватись, то тобі треба йти куди? Шукати те місце, де лікують. Тобто шукати ліки, хоча б йти в аптеку, наприклад, да? Там, де є, ти можеш знайти ліки. Но в Царстві Божому, дивіться, якщо тобі треба вилікуватись, або тобі треба гроші, або тобі треба там ще щось, да? То тобі треба не шукати цього навпаки, а шукати Ісуса. Тому що написано, як Він з Ісусом не дарує вам і всього. Давайте ще раз, дивіться. Тобто, знаєте, ну, такий парадокс. Якщо тобі треба знайти дружину, то тобі треба не шукати дружину.
Халилюя. Наконец-то.
Ну, ви розумієте, про що я кажу? Тобто, якщо тобі треба знайти дружину, то тобі треба перестати шукати дружину, а почати шукати кого? Ісуса. І написано, що Бог, який не пощадив свого сина, но віддав за тебе, як з Ісусом не дарує вам і всього.